Всім привіт, Славко. І в нашій спільноті ми знову провели опитування, і шістдесят відсотків зголосилося за те, щоб ми приготували таку страву, як чашошулі. Тому дивимось, <laughs> подобається, всі все напишуть, всі інгредієнти будуть внизу, в описі. Ну, а хто додивиться, той все побачить, скільки чого буду розказувати, показувати по ходу. Казан наш уже гріється, тому ми візьмемо і зараз трошки підріжемо сало в наше чашошулі, яке буде трохи по-українськи. Сало трошки, щоб дати йому вже таке справжню, так сказати, страву. Дивіться, в нас в казані там залито грам сімдесят, може сто олії. Кидаємо туди наше сало. І поки воно буде там гратися, ми з вами підемо і наріжемо наше м'ясо. Дивіться, є у нас два кілограми свининки такої шикарної, свіженької. Сьогодні був на базарі, не зміг не купити. І рубаємо його на такі шматочки, а невеличкі. Ось такі. Його взагалі можна готувати е, з будь-чого, тобто баранина, свинина, м, верблюд, страус, кому яке м'ясо нравиться. Тільки ж там все буде трохи, так сказати, по, м, по часу приготування. Ну, то ми вже як будемо готувати м'ясо, я вам розкажу. А зараз воно вже у нас наріжеться, піде гулять в казан, а ми тоді з вами будемо далі балакати. Дивіться, наш казан прогрітий, салко піджарилося, і починаємо сюди закидувати наше м'ясо. Причому закидуємо ми його сюди все зразу. І тут така технологія, що нам якби не потрібно його дуже обжарити, а навпаки потрібно, щоб воно дало сок. Ну, ми зробимо його трошечки таким пишним, нарядним, красивим, щоб воно нам, як ми його будемо їсти, ще й порадувало не тільки вкусові рецептори, а й очі трохи.
Кидаємо м'ясо і ждемо, поки воно випускає сок. Дивіться, а тим часом, поки наше м'ясо пускає сок, ми зараз з вами наріжемо нашу цибулю. Цибулю ріжете, як вам буде завгодно. Тому що вона в кінці кінців повинна при-, як, ну, перетворитися, так, перетворитися на підливку. Може, там десь якийсь трошки кусочок і буде. Ну от нам так з орієнтиру треба десь, от як у нас там скільки м'яса, десь, ну, та ну з кіло цибулі. Я беру три отакі здоровенні. Мені легше считати їх в штуках. І робимо цибулі отак от багато. Взагалі ж, чашушулі це ж страва там таке пастухів в горах. Тому там що було? Казан, якесь коріння, кусок м'яса, в основному баранина. І, ну, ніхто там особливо там не заморочувався. Треба, щоб це було поживно, їстівне і щоб давало багато енергії. Тому шуруємо до нашого м'яса. Дивіться, наше м'ясце починає давати сік. Вже такі трошки на ньому там десь загарочки появилися, і цього достатньо. І даємо сюди всю нашу цибулю. Отак всю засипаємо його ловко. І це є той момент, коли треба все перемішати, щоб воно не пригоріло. І тоді вже щас тільки цибулька трошечки підгорить секунду. Це є ще той момент, коли я кажу не соліть, а зараз треба посолити, щоб у нас цибуля швидше дала сік. Багато не треба, ну так, трохи. Калашмотим. Огонь робимо вже не такий здоровий. І починаємо тушити наше чахохулі. Дивіться, наша цибулька зараз грається з м'ясом, там вдвох вони тушаться. А ми поки поріжемо наші солодкі перці. Ну так, я думаю, що на такий об'єм м'яса нам буде достатньо десь, та, мабуть, дві такі здорові солодкі перчини. Так, хто там що любить, убираємо трохи насіння. Середину, вон, кіт любить в нас.
І нарубуємо наші дві перчини. Зараз нарубаємо, підемо до казана, будемо включатися. Ну що, давайте заглянемо, що ж у нас там пройшло вже минут двадцять. От дивіться, скільки вийшло соку з цибулі і з м'яса. Ой, клас. Пахне несамовито. І ми закладаємо сюди наш перчик такими полосочками. І будемо продовжувати формувати смак нашої страви. Отак вкинули і ще п'ятнадцять хвилин ми за нього забуваємо. І поки наші перці там тушаться, ми поріжемо томати. Всі там рекомендують їх там ошпарити, там зняти шкуру. Ну, у нас страва брутальна, в казані ми цього робити не будемо, бо виріжемо тільки отак трохи оцю плодоніжку. Та ну і там, звідки родом ця страва, ви уявляєте, щоб оце там десь в горах пастухи там знімали з томата <laughs> шкуру, ну такое. Я не думаю, що це взагалі реально. Тому рубаємо як є. І теж такими полосочками порубаємо. Воно все взагалі буде перетворюватись на підливку, тому ми тут не будемо з ним нічого даже придумувати. Взагалі страва дуже швидка, я б сказав. Ну, така по приготуванню, не важка, але дуже поживна. В общем, рубаємо помідори і біля казана вже включимось. От дивіться, що у нас тут робиться. Зараз ми її трошки так перемішаємо. Вже тут перчик трохи підсластив нам все це діло і даємо сюди наші помідори. І ще я даю, скільки тут, та, грам п'ятдесят томатної пасти. Вона такий колір трошки кислинку нам піддасть. Оце ми все мішаємо. Мішаємо. І дивіться, от тепер ми його закриваємо. І так як це свинина, вона буде гуляти сорок хвилин. Якби була яловичина, вона б гуляла або баран на півтори години, ну а страус, слон, то вже на своє, <laughs> так сказати, усмотрення. Пройшло сорок хвилин. Дивіться, яка в нас краса. І зараз ми його будемо трохи підряджати. Дивіться, що по спеціям. Зараз ми заряджаємо сюди спеції. Тобто нам потрібен коріандр, Такий ціленький, красивенький. Так. Паприка. Так можна не жаліть. Сушений кріп. Ну, у мене є, може, в кого є там ще якась суміш зелені. Я люблю трохи сушеного кропу. І трохи копченої паприки. Мішаємо. О, аромат пішов. Клас. Гляньте, яке воно виходить. Ах. Це буде така поживна страва. Любимо ми таке в казані готувати, що раз з'їв і наївся. Залишаємо ще на десять хвилин і потім будемо включати вже завершати приготування. Дивіться, прийшов час завершати вже нашу страву, тому фінальні акорди. Зелень. Зелень, в мене кріп зараз є, в когось є петрушка, кінза. Тут кому що нравиться, те й кидає. І куди ж ми без часнику? Як же ж наше Джагатбілі буде без часника? Рубаємо часничок. Все, шуруємо до казана. Дивіться на цю красу. Так, дивіться, що у нас? У нас є такий нюанс. Ми сюди додамо отак десь столову ложку такої аджички. От вона нам тут зробить наше блюдо пікантне. Ой, аромат пішов скажений. Так, додали ми аджички. Додаємо чорний мелений перець. Кидаємо нашу зелень з часничком. Бовтаємо. Бовтаємо. Вогню там практично вже нема. Забуваємо на п'ять хвилин і будемо пробувати. Ну що, прийшов час спробувати те, що у нас вийшло. О, ви гляньте, яке воно на вид.
А на запах оце аромат стоїть такий, тут така смесь. Дивіться, воно, звісно, може, ну, не таке презентабельне на вид, но аромат і смак тут повинен бути просто, я не знаю, там. В мене, наприклад, всі рецептори просто зійшли з ума. І смакові, <laughs> і не смакові. Йдемо пробувати. Що, друзі, ось і настав час попробувати те, що ж ми приготували. Дивіться, мені там в коментах часто пишуть, та то не настояща страва в казані, якщо без ста грам. Ну так воно жара яка була. А зараз вже сонечко сідає, вже тоді, ну як прийдеться задовольнити та й під таку страву не гріх і п'ятдесят грам бахнуть. Давайте спробуємо. Трошки з лавашиком кинемо, що в нас вийшло. М-м-м. Це просто вогонь. М'ясо ще не пробували, зараз спробуємо м'ясо. Кіт на мене дивиться так, що може кусок в горло не полізти. Тому ваше здоров'я, слава Україні! Лайкаємо, матюкаємо, все пишемо в коментах. Пишемо, що хочеться, який рецепт побачить ще в моєму ісполненні, так сказати. Ну і будьте здорові!